Сьогодні в нас вихідний, мав би бути за планом, але запропонували піти потренуватися, то я таку можливість не втрачаю.
Нічого страшного, я думаю, це буде перше інтерв'ю під час тренування.
<laughs> Ну, якщо так вам підходить, мені теж підходить. Можемо починати.
Відео з вашою бурхливою реакцією, з реакцією вашого тренера після перемоги над нейтральним в лапках росіянином завірусилося в мережі. Чи бачили ви самі це відео? Не знаю, скільки разів, можливо, переглядали, бо воно так дуже емоційне. І взагалі, чи емоції вже вщухли після перемоги, чи це надовго з вами?
Насправді, да, я бачив відео, багато не можу його дивитися, тому що там в мене були такі емоції, які я зазвичай в своєму <laughs> повсякденному житті не використовую. Це було для мене дуже емоційно, неперевершені відчуття. І за думкою того, що ми це зробили з командою, можна було видихнути. І дійсно мене це розчулило. Я був дуже радий не тільки за себе, і за всю свою команду, за нашу країну.
Чи відбувалася у вас взагалі комунікація з росіянином поза межами арени, чи лише на татамі?
Звісно, ми пересікалися в залі і безпосередньо на площадці в розминочній зоні перед поєдинками. І ми знаходилися в одному приміщенні, і відчувалось, ну, особисто в мене ця ненависть і розуміння того, що я такий дисонанс в голові, що там наші люди і страждають, і ми це кожної ночі відчуваємо ці тривоги і так далі. І тут вони просто от біля нас стоять, і пів світу їх сприймає за здорове населення. Тобто це такий дисонанс в голові, який важко сприймати, але ми розуміємо, що ми тут разом з ними і, на жаль, все-таки маємо грати по правилах нашої федерації карате і по правилах якогось етикету. І маємо показати, що ми дійсно українці гідні себе правильно поводити, і будемо робити все, щоб їх просто знищувати безпосередньо за тими правилами, які нам пропонують. І, слава Богу, нас це вдалося. І гадаю, що це гарно, гарно сприймається нашим суспільством і надихає багато наших захисників, тому всі разом працюємо для спільної перемоги.
Ви стали єдиним українцем, який дійшов до фіналу. Розкажіть про підготовку, наскільки важкою вона була в тих умовах, в яких зараз перебуває Україна, чи вплинули відключення світла, тривоги?
Насправді підготовка вона була ну, я би сказав, одна з найкращих. Ми все робимо за планом, але от безпосередньо вся наша команда готувалася на олімпійській базі в Конча-Заспі в Києві перед чемпіонатом світу. І всі ми знаємо, що саме в ті дні, як коли ми там перебували, було одне з наймасштабніших ракетних масованих атак країною-агресором. І ми там були безпосередньо, відчували вночі ці всі вибухи, також було багато тренувань без світла. Тому ми сильна нація, ми можемо готуватися і в таких умовах, і дійсно це показник того, що навіть при будь-яких обставинах ми не будемо зраджувати своїм цілям, своєму патріотизму і будемо йти тільки вперед.
Розкажіть про атмосферу на чемпіонаті, як відбувається комунікація з іноземними вашими колегами, вони там підтримують вас, не знаю, запитують, можливо, про війну в Україні, чи там лише розмови про спорт?
Знаєте, як говорять, що спорт вне політиці, то <laughs> як би не хотілося, це є неправдою, і всі ми пов'язані, тому що політика – це допомога народу, це все стосується кожного громадянина певної країни, тому спорт в політиці просто про це не говорять. Але насправді весь світ трішки стомився від всіх цих ситуацій, вони вже не показують настільки великий інтерес по відношенню до ситуації в нашій країні, про наші відносини з росіянами. Так, у мене є гарні є відносини з європейськими країнами, з іншими країнами світу, і ми, як спортсмени, всі поважаємо один одного, і є спортивна толерантність. Але дуже мені не зрозуміло те, ну, в якійсь мірі я розумію, але я вже просто стараюся не комунікувати з тими країнами, які там, знаєте, хочуть дружити і з росіянами, і з українцями, і вони такі, та це все не так однозначно і так далі. Я вже від таких друзів трішки віддаляюся, тому що після деяких спроб пояснити, що люди не розуміють, то ми краще витратимо цей ресурс в іншому напрямку до тих людей, які нас розуміють і більше зможуть підтримати. Так, багато вже країн стомилися, дехто розділяє наші думки, дехто не розділяє, але в цілому вже є такі певні країни, які максимально сепарувалися від країни-агресора і вже розуміють, хто є хто.
Змагання відбувалися в Єгипті. Інша країна, інша культура. Можливо, вас якісь побутові речі здивували. Чи ви були зосереджені лише на спорті?
Ну, найцікавіше це кожного разу їздити в таксі по дорозі на змагання.
Тобто, не знаю, можливо, всі не знають, у них в місті взагалі немає світлофорів, є, здається, тільки один світлофор на все місто, і він в правилах прописано те, що це не є якась догма і правила, що люди мають дотримуватися регулювання цього світлофору, це просто як допомога. Тобто там всі їздять дуже по-різному, хто як хоче, в них головне правило, хто перший посигналив, то і правий. Тобто поворотники таких правил обмеження в них ніяких немає. Тому там всі їздять хто як хоче, тому кожного разу доїхати на турнір це було така вже цікава розминка ментальна, і ти закаляєш свій, не знаю, емоційний стан.
На якому рівні українське карате зараз? Як би ви могли б оцінити наших спортсменів, їх виступи на таких міжнародних майданчиках?
У нас в Україні є чемпіони Європи з 25-го року, є чемпіони Всесвітніх ігор 25-го року, є віце-чемпіони світу 25-го року. Тобто ми завжди в фіналах, ми завжди показуємо результати на найвищих сходинках п'єдесталу. Тому наше карате в світі є на топовому рівні, і всі з нами рівняються, і всі прагнуть з нами співпрацювати в якійсь мірі, обмінюватися досвідом, надихатися. Тому зараз карате на світовому рівні є на високих позиціях.
Ви зараз, якщо я не помиляюся, повезли дітей до Венеції, також на змагання. Можете розказати детальніше, яка це вікова група, що за змагання, в яких дисциплінах будуть виступати?
Так. Це дитячий етап Кубку світу, їх є 4 роки, так як дорослі Кубки світу. Діти змагаються, сюди приїжджають всі спортсмени з усього світу. І найцікавіше те, що зараз є ліміти в категоріях, в одній категорії по 96 учасників. Тобто це там діти з 12 років до 20. І одна категорія з 96 зараз зменшили до 60 учасників. І ця категорія закривається рівно за 5 хвилин. Тобто ми не змогли повести навіть всіх бажаючих, тому що не вистачило часу всіх заявити. Це про популяризацію карате в світі. Я вважаю, що карате – це зараз спорт номер один в світі, не тільки в Україні. Я розкажу про ці змагання, тобто це той етап, де діти можуть реалізуватися і здобути найвищу медаль саме в їхньому віці, і це їм може дати натхнення і мотивацію рухатись далі. З таких чемпіонатів я колись починав свою спортивну кар'єру 10 років тому.
Ви як тренер цих дітей, як вважаєте, які шанси у нас є в Італії?
Чи зможуть досягти успіхів?
В нас кожного року на кожному етапі прем'єр-ліги Україна заходить в топ-3 країн світу. Це при тому, що на кожному такому чемпіонаті приймає участь 90 країн. І кількість людей, яка приймає участь на змаганнях, зазвичай це 3-4 тисячі спортсменів. Тобто українське карате показує дуже високі рівні на таких міжнародних стартах.
Це був ваш другий дорослий чемпіонат в кар'єрі і вже доволі достойний результат. Які плани на майбутнє? Олімпіада?
Звісно, це найвища сходинка взагалі в такому аматорському спорті для всіх видів спорту. І ми віримо в те, що в нас карате знову зараз повернеться в Олімпійські ігри. Так як в мене вже є медаль з чемпіонату Європи, з Європейських ігор, бронза з чемпіонату світу, то зараз срібло з чемпіонату світу, тому далі будемо рухатися за золотом. Для мене дуже важливо, що було на цьому чемпіонаті, це те, що я зміг виграти тут діючого чемпіона Європи та діючого чемпіона всесвітніх ігор. Тобто це француз, який виграв всесвітні ігри, та нейтральний спортсмен в лапках, який був чемпіоном Європи в Єревані. Тому це показник того, що ми рухаємося в правильному напрямку. І завжди, ну як завжди, це мені допомагає наша робота спільної команди, допомагає бути на такому щаблі, що дійсно гідно представляти нашу країну і приїжджати додому з хорошими результатами і мотивувати як і наше майбутнє покоління, так і наш мотиваційний дух нашої країни.
На фінал, що найголовніше в карате? Що потрібно, щоб перемагати?
Холодний розум і гаряче серце.